Переспів 32-го псалма. Величний Бог. Співайте радо всі, хто в Бога вірить. Служіть усі, хваліть, хто вміє чим. Слова Господні бездоганно вірні, і милосердям повний кожен чин. Бог подихом створив небесні зорі, красиво розпростерши небозвід. Складає у комори він безодні, немов у міх збирає моря вміст. Земля уся у трепеті німому, всі мешканці лякаються й тремтять. Як скаже він, так станеться за словом. В його руці кожнісіньке буття. Думки Господні назавжди незмінні. Він споглядає із небес на світ, руйнує він безбожних раду тлінну. Навіки задум Господа встоїть. Бог вірного оберігає пильно, перед його обличчям всі діла. Не допоможе велетневі сила, не допоможуть і царю війська. А хто боїться Бога цілим серцем, Господнє око звернене на тих, щоб берегти від чатування смерті, щоб душу піднести в час нелегкий. Господь наш щит і поміч неодмінна, щоденно укріпляємося в нім. Він назавжди і вірний, і незмінний, безмірна радість з ним всі дні земні. О Господи, Твоя хай буде милість на нас щодня і кожну, кожну мить. Які в Тобі ми, Господи, щасливі. Подяку щиру і хвалу прийми. Амінь.